Усім привіт! Якщо ви власник одного з багатьох мільйонів добре відомих велосипедів Україна, то чудово уявляєте його характеристики. Великі накатисті колеса діаметром двадцять вісім дюймів, підпружинене сідло, заднє ножне гальмо і повнорозмірні крила та зручний задній багажник. А ось, якщо додати до цього конструктиву переднє легеньке редукторне моторколесо триста п'ятдесят ват, компактний швидкоз'ємний акумулятор у антивандальному корпусі, надійний контролер, зручну ручку газу та зарядний пристрій, то виходить чудовий, звичний і абсолютно простий електровелосипед, який, напевно, стане улюбленцем для всієї вашої сім'ї. Ну, а якщо ще й побачити його невисоку ціну і низьку комфортну раму, додати чудовий передній кошик, то сумніву немає, потрібно терміново телефонувати у Веломоду та отримувати консультацію щодо цього велосипеда. Наразі в наявності кілька варіантів кольорів рами – блакитний, зелений та бордовий. Ми також можемо запропонувати варіанти цього велосипеда з різними за ємністю та дальністю проїзду літієвими акумуляторами. Телефонуйте, пишіть, ми завжди раді відповісти на ваші запитання. І не забудьте підписатися на наш відеоканал, адже попереду багато цікавих і корисних відео для любителів прокатитися на велосипеді з вітерцем.